Останні наукові відкриття, вони доводять, Біблія, вона випередила науку на віки. І Бог запитує Іову: чи можеш посилати блискавки, і чи підуть вони, чи скажуть тобі: ось ми? Написано в Іова 38:35. Виходить, що світло його можна посилати, і воно може виражатись у мові. І ще нещодавно це здавалося фантастикою, а сьогодні завдяки сучасній науці ми знаємо про електромагнітні хвилі, що вони рухаються швидкістю світла. І телебачення, радіо, інтернет, мобільний зв'язок – це все результати дії електромагнітних хвиль. Електромагнітна природа світла, вона була передбачена лише в 1864 році Максвеллом, засновником електродинамики. Будучи вченим, він ніколи не сумнівався в існуванні Бога і був глибоко віруючим християнином. У такий спосіб Біблія випередила науку на 37 століть. Амінь.